Наш земляк знімався у китайських кінофільмах. Володимир Пернеровський із Гвіздця, що на Коломийщині, відзначився у понад 20 стрічках. У Народній Республіці чоловік пробув 4 місяці. Окрім зйомок, він вивчав мову, культуру та традиції країни.
你好，我叫Вова，我是乌克兰人。
Як ви вже здогадалися, це наш герой привітався китайською мовою. Фразу «Доброго дня, мене звати Вова, я приїхав з України» йому доводилось вживати найчастіше під час подорожі. У Китай він потрапив восени 2010-го. Спочатку Володимир знайомився із закордонним життям, вивчав там культуру, мову і традиційну техніку довголіття, а потім вирішив влаштуватись на роботу.
Мені бракувало грошей, я подивився на сторінку з оголошеннями, і там була пропозиція брати участь у масовках. І було дуже цікаве тим, що ти їдеш на кіностудію, там на тебе подивляться, і ти ніколи не знаєш, ким ти будеш в цей момент. Дають інший костюм, іншу роль. У мене були агенти, і коли я підходив на роль, тоді мене викликали. Було навіть так, що за один день брали зйомки в двох фільмах, і часто були так само телевізійні реклами.
За 3 місяці співпраці із відомою шанхайською кіностудією All Shanghai Fan Studio Володимир Пернеровський встиг приміряти на себе чимало образів та завести багато цікавих знайомств. Найціннішою для чоловіка є участь у зйомках фільму «Даву Шенг». Там постановку бойових поєдинків ставив легендарний Саммо Хунг, ім'я якого у Китаї прирівнюють до Джекі Чана. До речі, на екрани ця стрічка вийде у кінці цього року. Ще один захопливий момент із перебування у Народній Республіці – це відвідини всесвітньої виставки «Експо-2010», пригадує мандрівник.
На площі 5 квадратних кілометрів були збудовані павільйони від кожної країни, в якій ми могли бачити основну культуру, творчість тієї країни. Найбільше мене вразило і здивувало на виставці Експо це, що я вперше побачив, як китайці купляють українські сувеніри, а не навпаки. Наш павільйон був дуже гарно оформлений ззовні в трипільському стилі. І навіть був український ресторан, де можна було купити сало, смалець, горілку, де стояли плоти і соняшники. Так само були гурти, які Постійно виконували українську музику.
Між іншим, Володимир Пернеровський подорожами захоплюється ще з дитинства. Але спочатку він обмежувався лише Україною, а у 2000 році вийшов зі своїм захопленням на міжнародну арену. Першими під приціл Володимира потрапили країни Європи. Потім чоловік вирішив пізнати Азію.
Після Європи я хотів подивитися щось екзотичне, і першою країною Азії це був Таїланд. Після Таїланду я здійснив мандрівку до Малайзії. Це справжня дика природа. Я їхав на острів Калімантан або Борнео, де провів кілька днів у джунглях. На дикій природі, ну, там був кемпінг, де туристи жили не в будиночках, а в клітках. А ззовні <laughs> вночі там вирували мавпи, бігали дикі кабани, варани і, ну, повзали змії. У мене навіть був один такий випадок, що я взяв на руку скорпіона, у нас була мандрівка по джунглях, гід запропонував сфотографуватися. І так, що скорпіон, мабуть, зачепив мене, що я ледь не помер.
Мандрівки для Володимира – стиль життя. Кожного року цей невиправний романтик обов'язково знаходить час для подорожей та нових пригод.
Я отримую дуже великий досвід. Я можу бачити просто світ в зовсім інших сторонах. Коли людина їде з групою туристів, коли екскурсовод, це зовсім не те, це все рівно, що бачити, дивитися це саме по телевізору. Це майже нема різниці. А коли я їду один, коли попадаю в ситуації, коли знайомлюся дійсно з тим життям тих людей, це дуже, дуже вагомо. І не знаю, я просто цим живу.
Вже наприкінці року Володимир Пернеровський мріє відвідати Еквадор. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події», НТК.